Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на YouTube-каналі Віче. І ми з вами розпочинаємо новий блок наших євангельських зустрічей, а саме наше ранкове читання Святого Письма, Євангелія та послання святих апостолів. Сьогодні в храмах за богослужінням читатиметься Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до Ефесян. Зачитаємо і ми з вами ці два уривки. Євангеліє від Марка. Одного разу приходить Ісус до Єрусалима, і коли він ходив у храмі, підходять до нього первосвященники та книжники і старійшини, і кажуть йому: «Якою владою ти це робиш? І хто дав тобі цю владу, щоб це робити?» Ісус же сказав їм у відповідь: «Запитаю вас і я про одне, і відпов... і відповідайте мені, і скажу вам, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове з неба було чи від людей? Відповідайте мені». І міркували між собою, кажучи: якщо скажемо з неба, то він скаже, чому ж ви не повірили йому? Але скажемо він, він е, від людей? Боялися народу, бо всі вважали, що Іоанн воістину був пророк, і відповідаючи, кажуть Ісусові: не знаємо. І Ісус, відповідаючи, каже їм: і я не скажу вам, якою владою це роблю. А тепер послання святого апостола Павла до Ефесян. Браття, щоб ми не були більше дітьми, які вагаються і захоплюються всяким вітром учення за людським лукавством і підступами хитрого зваблювання, а істинною любов'ю всі зростали в того, який є глава Христос, з якого все тіло, що складається і з'єднується всякими зв'язками, що взаємно скріплюється, при дії, в свою чергу, кожного члена, одержує приріст для створення самого себе в любові. Тому я кажу і заклинаю Господом, щоб ви більше не робили так, як роблять інші народи через суетність розуму свого, будучи потьмарені в розумі, відчуджені від життя Божого через їхнє неуцтво та жорстокість серця їхнього. Вони, дійшовши до бездушності, віддалилися, розп... віддалися розпусті так, що чинять усяку нечистоту з ненаситністю. На зараз це все. До зустрічі з вами вечором в нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Божого вам благословіння!